Технологія герметичності огороджувальних конструкцій Ruukki дозволяє створювати будівлі максимально енергоефективними. Сендвіч-панелі Ruukki серії Energy мають найкращі характеристики енергоефективності та герметичності. Комплексне рішення з повітронепроникності дозволяє гарантувати, що кожен шов і вузол будівлі відповідає однаково високим стандартам якості. Висока герметичність є найбільш економічно доцільним і екологічно чистим способом підвищення енергоефективності будівлі та зменшення викидів вуглекислого газу, оскільки це заощаджує витрати на опалення і кондиціонування, а також знижує викиди СО2 протягом усього життєвого циклу будівлі. Застосування технології герметичності Ruukki підвищує ринкову вартість будівлі та дозволяє отримати більше балів при сертифікації за системами LEED і BREEAM. Сендвіч-панелі Ruukki серії Energy виготовляються з високою точністю, що гарантує ідеальну щільність стиків. Герметичність з'єднань сендвіч-панелей додатково забезпечується подвійним контуром EPDM ущільнювача заводського встановлення. Технологія враховує всі можливі елементи для забезпечення повітронепроникності конструкції, включаючи вертикальні шви панелей, конструкцію покрівлі, шви між покрівлею та стінами, і навіть утеплення стін та додаткові герметичні ущільнювачі для вікон і дверей. Після зведення герметичність будівлі перевіряється випробуванням на продув за допомогою аеродверей. Таким чином гарантується, що будівля відповідає високим стандартам Ruukki. Найвища герметичність та енергоефективність забезпечують економію витрат при експлуатації, а окупність інвестицій зазвичай становить лише 3 роки. Застосування технології повітронепроникності також дозволяє зменшити товщину теплоізоляції покрівлі, що забезпечує економію бюджету будівництва.